Деякі фарисеї з натовпу казали Ісусові: «Учителю, заборони своїм учням». Але він відповів: «Кажу вам, якщо вони замовкнуть, кричатиме каміння». Коли вони наблизились до Єрусалима і побачили місто, Ісус заплакав над ним. Він сказав: «Коли б зрозуміло ти сьогодні, що могло принести тобі мир, але тепер це приховано від очей твоїх. Прийдуть дні, коли вороги твої оточать тебе валом, обляжуть та стиснуть тебе звідусюди. Вони знищать тебе та вб'ють твоїх дітей, не залишать каменя на камені в тобі, бо ти не пізнало часу твоїх відвідин». Ісус увійшов у храм та вигнав усіх тих, хто продавав і купував там. Він казав їм: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили з нього притулок розбійників». Ісус навчав у храмі щодня, а первосвященники, книжники та старійшини народу шукали нагоди вбити його. Однак не знали, як це зробити, бо весь народ тримався біля нього, слухаючи його уважно. Ісус протягом свого життя, він декілька разів бував в Єрусалимі, і завжди його, коли він потрапляв в Єрусалим, це завжди була якась незвична подія. Недавно ми згадували про те, як маленького ще Ісуса на восьмий день принесли в храм, там, а вони зустріли Симеона і пророчицю Анну. Також пам'ятаєте, коли Ісус разом з батьками приходить в Єрусалим в дванадцять років, коли він спілкується з священниками. І коли Ісус Христос приходить в Єрусалим зараз, те, що ми прочитали, це така найвища точка і найбільш визначна поява Христа в Єрусалимі. І якщо так сказати сучасною мовою, як молодь говорить, Христос вже багато де засвітився, і багато хто про нього чув, багато хто чув його, те, чому він навчав, його якісь проповіді, його заповіді. Багато хто чув про його чудеса, про те, що він зціляв хворих, про те, як він перетворював воду на вино. І у людей виникало питання, хто це? І у них була така, знаєте, цікавість побачити, що це за людина. І тим більше перед тим, як Ісус Христос ввійшов в Єрусалим, відбулася ще одна значна, визначна подія, яку ми читаємо в Євангелії від Івана, він зцілив Лазаря. І у людей, а це були євреї, вони все ж не втрачали надію, вони чекали свого Месію, і у них була думка, можливо, це він, можливо, він уже прийшов. І У них, у цих людей були певні очікування. Але ми знаємо, що не завжди очікування, вони збігаються з реальністю. Я хотів би разом з вами подивитися на очікування і реальність щодо входу Ісуса Христа в Єрусалим. Вхід Христа в Єрусалим, очікування і реальність. І перша група людей, про яку ми будемо розмірковувати, це учні і натовп. Ми могли б розділити учнів окремо, натовп окремо, але ми бачимо, що на той час учні ще не розуміли до кінця місії Ісуса Христа. Вони не до кінця розуміли, навіщо Він прийшов і що Він взагалі задумав. Тому на той час вони, у них десь такі самі думки, десь такі самі надії на визволення Ізраїля, на царство, яке незалежне від оточуючих. Тож зараз учні і натовп мають спільні очікування. Ми в Новому Заповіті не раз бачимо, чого шукають або чекають юдеї. Вони шукають чудес. Вони завжди збігаються так на чудеса. І ми, читаючи цю, цю історію, ми бачимо, що також відбуваються певні чудеса і є певні знамена або певні знаки, по яких ці люди могли зрозуміти, що ось іде Месія. Як ми вже згадували, що перед цим, як Ісус в'їхав в Єрусалим, Він зцілив Лазаря, і це не було воскресіння, як тої дівчинки, дочки Яїра, коли це бачила обмежена група людей. Це вже було таке загальнонародне. Багато людей побачили це воскресіння, і навіть після того священники задумали вбити Ісуса, а також і Лазаря. І ось це чудо також ми читаємо в інших Євангеліях, коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, Він також продовжував зціляти хворих. І це був, з їхньої точки зору, це був хороший цар, який дає їм здоров'я, який дає їм те, що потрібно. І також знамена ми читаємо відповідно до пророцтва, він, Ісус Христос, в'їжджає на молодому ослі. Також вони згадують псалом, псалом хвали, і вони його цитують. Благословений цар, який йде в ім'я Господа.
І вони вже, вже такі в очікуванні цього царства, в очікуванні того, що їх мрії і їхні надії збудуться. Тож учні і натовп чекали чудес і знамен. І тут вони їх отримали, але далі вони чекали того, що царство прийде. Пам'ятаєте, коли Ісус вже після Воскресіння Він зустрічає Клеопу, іншого учня, і вони розказують йому про те, що кажуть, що це всі знають, можливо, ти тільки прийшов, але був такий пророк, він чудеса робив, людей зціляв. І ми думали, що він спасе Ізраїль, а його вбили. І здавалося, що Ісус Христос не виконав очікування цих людей на той час, бо вони не розуміли, не розуміли природу Його царства. Тому реальність, таку реальність не збігалася з тим, що вони очікували. Не було на той час царства, не було визволення від римлян. І ми далі будемо читати те, що через декілька десятків років, навпаки, Єрусалим буде знесений повністю. Тож учні і натовп мали це очікування на спасіння, але вони очікували не того спасіння, яке приготував для них Ісус Христос. Наступна група людей – це релігійні лідери. Це ми, коли читаємо, Ісус часто має зустрічі з фарисеями, садукеями, книжниками та іншими групами людьми, групами людей. І загалом на той час релігійні лідери, вони також мали і політичний, політичну вагу. І тому вони, вони взагалі не чекали Месію. Тому що їх все влаштовувало, їх влаштовувала та ситуація, яка була на той момент. Вони домовилися з тими, хто їх, хто стояв вище їх, вони домовилися, як вони собі будуть діяти. І їм не треба були конкуренти, які перехоплять, перехоплять їхню паству і заберуть у них людей. І ми читаємо реакцію цих людей на те, що робить Ісус, і на Його вхід в Єрусалим.
Наприклад, тридцять дев'ятий вірш. Деякі фарисеї з натовпу казали Ісусові: «Учителю, заборони своїм учням». Але він відповів: «Кажу вам, якщо вони замовкнуть, кричатиме каміння». Фарисеї бачили, вони постійно на всьому шляху Ісуса вони спостерігали за Ним, за Його діями, за Його такою дорогою. І вони бачили, що Він все більше і більше охоплює народу, і Він стає все більш популярним, і їм це зовсім не підходило. Вони не чекали такого Месію, який забере, забере всі, забере їхні, їхніх людей і забере цей авторитет, хоча він йому належить. І пам'ятаєте, потім Ісус розказує притчу про те, що був виноградник, і потім прийшов хазяїн виноградника, а ті, хто там працювали, вони вирішили його вбити. Так само ці фарисеї, їм не потрібно було, не потрібно було цих конкурентів. Також бачимо далі, коли Ісус Христос заходить в храм, Він виганяє цих мінял, цю, Він руйнує цю систему, яку самі ці люди придумали для себе, намагаючись таким чином якось догодити Господу, але це був неправильний шлях, і вони вже давно зійшли з істинного шляху, який, на який їх поставив Бог. І тому Ісус, як син свого батька, Він приходить і наводить там порядок. І потім бачимо сорок сьомий вірш. Первосвященники, книжники і старійшини народу шукали нагоди вбити його. Він з самого початку руйнував всі їхні плани. Вони не чекали Месію, тим більше такого. І вони також, те, що ми бачимо, домовленість із владою, вони потім, коли приходили до більш високих, до влади, вони казали, ось ця людина називає себе царем, тому, тому зробіть з ним щось, він не підходить нам. Але перша причина і перше очікування – це те, що вони не чекали, що хтось прийде і забере їхній духовний авторитет, і їм це не потрібно було. І наступний також Ісус Христос. У нього також були певні очікування до цих людей. І коли Він говорить про, про Єрусалим, Він каже: о якби, коли б ти зрозуміло сьогодні, що могло принести тобі мир. Ісус Христос був готовий будувати своє царство, якщо б люди справді розуміли суть цього царства. Ісус Христос ще раніше, коли Він ходив і проповідував людям, Він казав: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Не Царство земне, Царство Небесне. І люди цього не зрозуміли. Цього не зрозуміли навіть його учні. Він їм казав: я йду, я йду в Єрусалим, і мене там вб'ють. Але, мабуть, вони забули це, коли всі разом входили в Єрусалим, радісно, торжественно. У них не могли ще тоді скластися ці пазли, що яка справжня природа Царства Ісуса Христа. І Ісус Христос очікував покаяння. І були люди, і також серед священників, які покаялися, які зрозуміли. Пам'ятайте, Никодим, він не міг зрозуміти, як народитися ще раз. А ці люди зрозуміли, що Царство Ісуса Христа, воно, воно не від цього світу. І воно не прийде, якщо перемогти римлян, або якщо там перемогти священників цих. Ісус Христос чекав покаяння людей. І Він чекав, що вони, вони отримають свободу духовну. І коли ми читаємо цю історію, ми бачимо очікування певних людей. Хтось чекав Месію, але для якихось своїх цілей, щоб вони покращили цим людям життя. Хтось взагалі не чекав, комусь взагалі не потрібно було це. А Ісус Христос чекав спасіння. І давайте ще раз подивимося сто сімнадцятий псалом, який цитують ці люди. Там говориться: «О Господи, врятуй же! О Господи, даруй нам успіх!» Люди хотіли спасіння, люди хотіли, люди завжди хочуть чогось кращого, люди завжди хочуть кращих умов. Вони хочуть, щоб все у них було добре, щоб у них був успіх в їхньому, в їхньому житті.
Але Бог бачить спасіння не так, як іноді можемо бачити ми. І коли ми говоримо про те, що часто такі християнські фрази «впустити Христа в своє серце» або прийняти Його в своє життя, ми іноді можемо думати, що це тільки про те, що наше життя зміниться на краще і все у нас буде добре. Але ми забуваємо про те, що коли Ісус Христос приходить в наше життя, Він почне перевертати столи наших гріхів і перевертати все наше серце, тому що в нашому серці насправді дуже багато зла і дуже багато тих речей, які потрібно виправляти. І тільки Бог Духом Святим може їх змінювати в нашому житті. Тому, згадуючи цю історію, давайте роз, розмірковувати про те, чого ми чекаємо сьогодні від Христа. Чи ми чекаємо, що Він буде змінювати наше життя? Чи взагалі нам не потрібна Його допомога? Нас влаштовує все так, як у нас зараз є. І Христос, як написано, Він стоїть коло двері, стукає, і Він завжди чекає, щоб людина покаялася, щоб людина зрозуміла, яка вона є, і щоб вона зрозуміла істинну природу цього Небесного Царства. І зрозуміла, що Ісус Христос є її Цар, і цар не тільки землі, не тільки цар, який міг би прийти і сісти в Єрусалимі. Це цар, який сів коло Бога Отця, цар, якому належить земля і якому належить небо. Амінь.